Томатний сік. Він справді смачніший в літаку. Багато пасажирів на борту літака замовляють томатний сік, хоча на землі багато хто вважає його зовсім несмачним. У чому ж причина такого феномену? Але перш ніж розпочнемо, допоможіть нашому каналу, підпишіться та підтримайте нас коментарем, бо що більше у нас підписників, то більше нам хочеться робити новий контент і вкладати час в нові випуски. А ми тим часом починаємо. До 1920-х років томатний сік не був популярним, не існувало технології його промислового виробництва та широкого ринку збуту. За словами історика кулінарії та дослідника продуктів харчування в університеті нової школи в Нью-Йорку Ендрю Сміта, історія його появи така. Два брати з Індіани переробили машину для приготування морозива так, щоб вона витискала з томатної м'якоті густий насичений сік. Інновація сподобалася фірмам Heinz та Campbell Soup, і вони запустили першу промислову лінію виробництва напою. А вже наприкінці епохи сухого закону томатний сік став невід'ємним інгредієнтом популярного коктейлю «Кривава Мері». У 1930-ті роки Емілія Ергарт, американська піонерка авіації, яка перша перелетіла Атлантичний океан, в радіоінтерв'ю заявила, що томатний сік – це її улюблений напій у польотах, який до того ж замінює їй їжу. Є й інша популярна теорія, згідно з якою томатний сік першим почав продавати у 1917 році Луї Перрен, власник готелю French Lick Spring Hotel у південній Індіані, коли у нього закінчився апельсиновий сік і його треба було терміново чимось замінити. Винайдений Перреном рецепт соку, куди входили м'якоть помідорів, цукор та спеціальний соус, швидко став популярний. Отже, відомий нам з вами томатний сік набагато молодший за інші напої на основі соку овочів, фруктів чи ягід. Тепер давайте розберемося, чому ж у літаку змінюється його смак. Багато хто помічав, що в небі смак томатного соку змінюється і розкривається зовсім по-новому. За даними численних досліджень, які базуються на статистиці про витрати напоїв у літаку, томатний сік пасажири обирають найчастіше. Одного разу авіакомпанія Lufthansa підрахувала, що за рік на бортах її літаків було випито майже 1,5 мільйони літрів томатного соку. І цій любові до напою є пояснення, яке знайшли вчені з Корнельського університету. Річ у тім, що через сухе повітря та шум двигуна в авіалайнері у людей погіршується нюх. Слизові оболонки пересушуються, а при підвищеному рівні шуму посилюється відчуття умамі, так званий п'ятий смак, який відповідає за баланс солодкого та солоного. Все це впливає на зміну смакових рецепторів. Сік здається надзвичайно смачним. Дані експерименти добре узгоджуються з попередніми дослідженнями. У 1997 році вчені з Інституту фізіології та суміжних наук у Делі відправили групу добровольців на 3 тижні жити на висоту 3500 метрів. Їм пропонували пити розчини, куди дослідники додавали підсолоджувачі, солоні, гіркі та кислі добавки. У високогірних районах учасники експерименту відзначали, що солодкий і солоний смак сприймалися менш інтенсивно. Тобто для того, щоб учасник експерименту міг визначити, яка добавка в ньому присутня, потрібна була вища концентрація речовини. При цьому сприйняття гіркого та кислого у добровольців не змінилося. Після їхнього повернення на висоту рівня моря сприйняття смаків повернулося до звичного.
У літаку люди справді найчастіше віддають перевагу томатному соку. Наприклад, у 2018 році американська авіакомпанія United Airlines перестала продавати цей напій на своїх рейсах. Пасажири були такі незадоволені цим рішенням, що закидали негативними коментарями акаунти бренду у соцмережах. Через їхнє обурення United Airlines вирішили повернути томатний сік у меню. Цікаво, що саме ця авіакомпанія однією з перших дослідила популярність томатного соку в літаку ще в 70-х роках минулого століття і дійшла аналогічних висновків. Саме завдяки цьому дослідженню авіакомпанії по всьому світу почали додавати більше солі у свої страви, щоб компенсувати зміну смаку. Також вчені припускають, що люди віддають перевагу томатному соку в літаку не лише через зміну фізичних умов, але й з психологічних причин. Чарльз Спенс, професор експериментальної психології з Оксфордського університету, також зацікавився, що споживають люди у повітрі та як вони сприймають там земні смаки. Він зазначив, що в літаку на нас, окрім тиску та шуму, впливають психологічні фактори, зокрема стрес, пов'язаний з перельотом, порушення циркадних ритмів при перетині багатьох часових поясів, одноманітне меню і навіть те, що сусіди-пасажири озвучують свій вибір перед нами. Директор відділу харчування пасажирів авіакомпанії Lufthansa Ернст Деренталь поділився спостереженням, що розкриває думку психолога. Багатьом людям важко приймати рішення. Вони розуміють, що з хвилини на хвилину стюардеса запитає, чого вони б хотіли випити, і тому губляться. В цей момент вони помічають саме томатний сік у джентльмена в сусідньому ряду і автоматично обирають його ж. Крім того, за даними Деренталя, деяким пасажирам саме смак томатного соку допомагає упоратися з нудотою під час польоту. Інші ж обирають його тому, що він знижує відчуття голоду. Колумніст The Guardian Сем Вольфсон припускає, що тут працює не лише фізіологія, але й ритуали деяких пасажирів. Він порівнює вибір саме томатного соку в літаку з традицією їсти попкорн у кінотеатрах або хот-доги на бейсбольному матчі. Цікаві досліди та висновки, чи не так? Хочете більше? Підписуйтеся на канал і напишіть свій коментар під цим відео. Саме завдяки вашим коментарям ми обираємо, про що зробити черговий випуск. Ну ж бо, нам буде дуже цікаво. Це була історія на тарілці. Наступний випуск готуємо прямо зараз. До зустрічі!